Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
В історії України є період, який по-різному можна називати, залежно від того, про які саме українські землі йдеться та до якої держави вони належали. Але характерною особливістю цього періоду є його перенасиченість подіями. На жаль, подіями трагічними, що залишили глибокі травми у пам'яті народу. У цьому уроці мова буде про так званий міжвоєнний період, який умовно розпочався після поразки Української революції та тривав до початку Другої світової війни. І оповідь моя буде саме про кримський вимір цього вельми короткого, але вкрай бурхливого історичного періоду. Привіт усім! Мене звати Мартін Кислий, я кандидат історичних наук та викладач Києво-Могилянської академії. І сьогодні я спробую розповісти про вкрай важливий, а в чомусь навіть визначальний період кримської історії. Остаточне встановлення радянської влади на Кримському півострові у листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року відзначилося трагічними подіями, що забрали життя сотень тисяч людей. Окупацію Криму ес ер ес ер розпочав з червоного терору та голоду. Закріпившись на півострові, більшовики продовжили винищувати не тільки своїх політичних супротивників, а це були насамперед офіцери Білої армії, але й всіх тих, кого вони називали контрреволюціонерами, кримську татарську інтелігенцію, духовенство, а подекуди і просто пересічних громадян. Каральна операція тривала протягом року. За різними підрахунками, тоді загинуло від двадцяти до ста двадцяти тисяч людей. Закінчивши криваву розправу, більшовики взялися за впроваджування нового порядку. Восени тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Криму розпочався масовий голод. Причина полягала у земельній політиці влади. Більшовики почали створювати радгоспи на півострові, а також вони ввели продподаток на сільськогосподарську продукцію. Тобто, простими словами, вони забирали у селян майже все зерно, городину та м'ясо. Голод розпочався у гірських кримсько-татарських селищах, де селяни традиційно не вирощували, а вимінювали хліб. Поступово голод охопив степову частину півострова, а згодом і міста.
Криму надавали значну допомогу і інші радянські республіки, а також закордонні організації, зокрема Американська адміністрація допомоги, квакери, меноніти, мусульманські благодійні організації. І все ж приблизна кількість загиблих від голоду становила близько ста п'ятдесяти тисяч людей. Більшість з них – це кримські татари, які переважали серед сільського населення в Криму. Також в тисяча дев'ятсот двадцять першому році було проголошено створення Кримської автономної соціалістичної радянської республіки. Якою ж була за формою та за змістом ця автономія? Довкола цього питання існує багато міфів та домислів. Так, більшість дослідників погоджуються із тим, що Кримська республіка за своєю природою була саме національним, а не територіальним автономним утворенням. Справді, в Конституції Кримської республіки було зазначено, що радянська влада ставить собі за мету покласти кінець колонізаційній політиці, від якої кримські татари страждали з царських часів. Уважний слухач чи слухачка вигукне, що за бздури, лише за декілька років свого панування в Криму більшовики принесли чимало страждань кримськотатарському народу, з якого б це переляку вони йшли на якісь поступки. Справді, радянська влада серед місцевого населення Криму не була популярною, як зрештою і на інших українських територіях, а тому мала бути вигадливою у методах контролю над тими, хто ще якихось чотири роки тому, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, намагався відновити втрачену державність. Але створення кримсько-татарської автономії – це ще не кінець історії, а тому слухай уважно. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році було проголошено так звану татаризацію органів влади. Як наслідок, кримські татари очолили радгоспи, виробництва, обіймали ключові державні та партійні посади. Так, наприклад, головою Центрального виконавчого комітету республіки було призначено Вілі Ібраїмова, який у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році був членом Національної партії кримських татар Мілі Фірка. Вже незабаром більшовики розпочали втілення нової національної політики в Криму. Кримсько-татарська мова набула статусу офіційної на півострові. Це не абияк пожвавило книговидавництво кримськотатарською мовою, а також випуск численних газет та журналів. В районах, де кримські татари становили більшість, діловодство теж було кримсько-татарською мовою. Також діти кримських татар отримали можливість навчатися рідною мовою.
Якщо у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Криму було лише двадцять шкіл з кримсько-татарською мовою викладання, то в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році їх було вже триста шістдесят. А ще кримські татари отримали переваги при вступі до навчальних закладів. В ті ж роки Бекір Чобан-Заде уклав єдину граматику кримсько-татарської мови. В Криму розпочали масштабний збір та вивчення кримсько-татарського фольклору, проводили етнографічні та археологічні експедиції, поповнювали фонди музеїв, відкривали національні клуби та бібліотеки. Нічого не нагадує? Абсолютно вірно. Це була радянська політика коренізації, добре нам відома під назвою українізація. Тільки в Криму вона мала свої локальні особливості та характер. Але чому більшовики раптом впровадили політику державної підтримки корінного народу, кримських татар? Через своє демонстративне, приязне ставлення до кримців, більшовики сподівалися поширити комуністичну революцію на Туреччину та решту тюркомовного та мусульманського світу. Також шляхом емансипації та модернізації більшовики прагнули перетворити кримсько-татарське населення на радянських громадян. А ще через політику коренізації більшовики прагнули прихильності кримського татарського національного руху, аби згодом контролювати його. Так радянська влада не лише відбілювала свою репутацію після червоного терору, але й намагалася послабити вплив національних прагнень серед місцевого населення. Ось таким був хитрий план Радянської імперії, яка намагалася приховати свої справжні наміри. Дійсно, спокій на Кримському півострові тривав недовго і вже незабаром знову розпочалися репресії. В травні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року розстріляли вже згаданого голову Центрального виконавчого комітету республіки Вілі Ібраїмова. Його звинуватили в участі в контрреволюційній діяльності Національної партії Міллі Фірка. Такі ж звинувачення отримали ще кілька десятків кримських татар, які працювали в різних органах влади. Так більшовики почали поступово згортати політику коренізації та почали переслідувати та знищувати нову політичну кримсько-татарську еліту та інтелігенцію. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих, на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років мешканці Криму отримали ще один удар від радянської влади. Розпочалося примусове об'єднання селянських господарств у колгоспи.
Більшовики конфісковували майно та виселяли заможних селян за межі області, здебільшого в Сибір та на Урал. Тоді в Криму заможними селянами або мовою більшовиків куркулями вважалося близько п'ятнадцять відсотків селянських господарств. В Криму, так само як і в Україні, селяни чинили опір колективізації, були локальні бунти. Найвідоміше з них відбулося у селищі Ускут, що на південному узбережжі Криму. Тоді, після збройного протистояння, влада заарештувала двісті п'ятдесят чотири повстанці. Колективізація знову спричинила голод на півострові, але не такий сильний, як на материковій частині України. На півострові діяв закон про п'ять колосків, торг зіни та були присутні інші ознаки штучного голоду. А все ж мешканцям Криму цього разу трохи більше пощастило. Тобі про це, мабуть, не доводилося чути, але в історичній пам'яті кримських татар добре збереглися спогади про українців, які тікали від голодної смерті в Крим, де знаходили порятунок у родинах кримських татар, які хоч і самі голодували, але не відмовляли у допомозі. Дійсно, кримські татари самі добре пам'ятали жахи голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. А тому хоча б хамсою, тобто дрібною рибою, якою самі рятувалися від голоду, намагалися нагодувати втікачів з материка. В спогадах українців, що врятувалися від голоду в Криму, можемо знайти наступне. Батько втік додому. Добре, що жили ми поруч. Забрав мене з матір'ю, документи і на станцію. Якраз відправлявся якийсь порожній товарняк у Крим. Де і як їхали, не пам'ятаю. Якось доїхали до Бахчисарая, а потім добралися до села Синапне у глибині гір. Як влаштувались батьки, не знаю. Жили там кілька років серед кримських татар і вижили. Не встигли кримці оговтатися після колективізації, наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять шостого року розпочався великий сталінський терор, масштабна кампанія масових репресій. Місцеву політичну еліту та інтелігенцію почали звинувачувати в приналежності до так званої контрреволюційної націоналістичної організації та нібито намірів повалення радянської влади. Звичайно, в уважного слухача виникає питання, а чи не для цього радянська влада впроваджувала політику коренізації? Чи не було це лише одним з етапів підготовки репресій? Справді, кримсько-татарська політична еліта яскраво проявила себе під час коренізації. Після цього було не уникнути звинувачень в націоналістичній діяльності та, відповідно, репресій з боку влади.
сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Сімферополі було розстріляно багато визначних представників кримськотатарського народу. Серед загиблих директор Бахчисарайського музею Усеїн Беданінський, вчені Осман Акчокракли, Асан Сабрі Айвазов, Якуб Аблямітов та Якуб Азізов, нарком землеробства Февзі Мусаніф, поет Абдула Лятіфзаде та інші. На жаль, досі дослідникам невідома загальна кількість вбитих та засуджених до заслання під час великого терору в Криму. Тоді, навесні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, в історії кримських татар сталося своє розстріляне відродження. Це були політики, митці, письменники, вчені, які в умовах радянської окупації працювали заради відновлення та розвитку кримськотатарської культури, мови, ідентичності народу, що зазнавала утисків протягом століття імперського панування в Криму. Але, як виявилось, змінилася лише назва. Радянський Союз був такою самою імперією поневолених народів, а тому розумні, творчі та сильні духом національні спільноти не були потрібні владі. На жаль, репресії тисяча дев'ятсот тридцятих років не були останнім проявом колонізаторської політики влади. У тисяча дев'ятсот сорок першому році в Крим прийшла Друга світова війна. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року Крим окупували німецько-румунські війська. Жертвами Голокосту стали євреї та кримчаки. Як війна розгорталася в Криму? Кинуті на призволяще армійські, радянські та партизанські підрозділи були змушені вдатися до мародерства, аби прогодуватися, а спроби звільнити півострів від окупантів обернулися невдачею та ще більшим кровопролиттям. Кримські татари відзначилися в обороні Криму та на інших фронтах. Шестеро кримських татар були відзначені найвищою нагородою – Герої Радянського Союзу. Найвідоміший з них, Амет-Хан Султан, був двічі нагороджений. І однаково після деокупації Криму під час Другої світової війни радянська влада підступно зрадила увесь народ. На світанку вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року почалася депортація кримських татар. Це була кульмінація радянських репресій та імперської політики колонізації Криму. За три дні з півострова насильно вивезли усіх кримських татар, насамперед жінок та діток, бо чоловіки на той момент ще воювали.
У товарних вагонах, не пристосованих для перевезення людей, без харчування та без медичної допомоги, радянська влада відправила кримських татар на довічне заслання до Центральної Азії та Уралу. У спогадах депортованих кримських татар є чимало згадок про померлих від голоду, хвороб, антисанітарії та задухи. Люди були змушені ховати своїх близьких похапцем під час коротких зупинок або залишали біля колій. На жаль, нам невідома точна кількість загиблих, але згідно з оцінкою дослідників, внаслідок депортації загинуло мінімум двадцять п'ять відсотків кримсько-татарського населення. Тоді, в травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, радянська влада вчинила злочин проти всього кримсько-татарського народу. Депортація кримських татар визнана геноцидом Верховною Радою України, а також парламентами Литви, Латвії та Канади. Так історія кримсько-татарського народу розділилася на до та після депортації з рідної землі. Про наслідки вигнання ти можеш послухати в іншому аудіоуроці на сайті «Вчися вухами». А зараз підсумуємо, що ми вивчили сьогодні про Крим у міжвоєнний період, а точніше про Крим у час між окупацією півострова більшовиками та депортацією усього кримсько-татарського народу. Наслідком встановлення радянської влади на півострові стали масштабні репресії, що охопили усі верстви населення. Підтримка та розвиток кримсько-татарської мови та культури в межах коренізації мали вітринний характер та тривали лише до кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років. Тоді ж і було зупинено кримсько-татарське відродження. Відродження, яке, на жаль, було втоплено в крові. На цьому в мене все. Почуємося в інших кримських уроках.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.